Вітаю вас, друзі, на каналі Даніїла та Лариси. У той час, коли весь навколишній світ, немов потяг під укіс, стрімко мчить до кінцевої станції під назвою «Весь світ у руїнах», у душі кожного з нас має залишатися острівець любові, добра і здорового глузду. Сподіваюся, що для вас таким острівцем є наш канал. І сьогодні ми з вами приготуємо коктейльні сосиски. І коли я вимовляю цю назву, у мене завжди в голові виникає картина. Я сиджу в барі і, звертаючись до бармена, кажу: «Дві маргарити, будь ласка, одну з сосисками». Насправді коктейльні сосиски – то це такі маленькі свинячі сосиски, трохи підкопчені, які подаються на прийомах, на коктейлях як закуска. І допоможе нам сьогодні в цій справі нова комплексна приправа від інтернет-магазину Крафтстор. Посилання буде в описі до відео. Також в описі до відео ви знайдете текстовий покроковий рецепт з усіма грамовками для приготування коктейльних сосисок. Окрім комплексної приправи, Лариса окремо в текстовому рецепті розписала грамовки для класичних спецій, які також у великому асортименті ви можете придбати в інтернет-магазині Крафтстор. А сам інтернет-магазин Крафтстор – це найбільший в Україні супермаркет товарів для домашнього крафту. У нас ви можете придбати все для приготування домашніх ковбас, маються на увазі інгредієнти, спеції, комплексні приправи та обладнання, а також величезний вибір обладнання для винокуріння, пивоваріння, виноробства, сироваріння, ну і, власне кажучи, звісно ж, товари для пікніка. Друзі, все це ми відправляємо не лише по Україні, а й у всі країни Європи, Америку, Канаду, Ізраїль, а також у деякі інші країни за запитом. Посилання чекає на вас в описі до відео. А ми з вами негайно починаємо продовжувати приготування коктейльних сосисок. Ми взяли ось такий чудовий ошийок, також комплексну приправу. Зараз я зачитаю склад. Окрім цього, їстівна колагенова оболонка, яку ми будемо використовувати, також можна використовувати баранячу череву, а також посолочну суміш, що складається з 9 грамів нітритної солі, 0,4-0,6% і 9 грамів кухонної солі. Для варених ковбас я на свій смак використовую 18 грамів солі, але якщо ви любите менш солоне або слабосолоне, скажімо так, то можна використати 16 грамів солі, відповідно 8 грамів нітритної солі, 8 грамів кухонної солі. І для приготування сосисок, як і для будь-яких варених ковбасних виробів, нам у першу чергу потрібно приготувати емульсію. Це такий дуже дрібнодисперсний ковбасний фарш, який готується за допомогою спеціального обладнання, що називається кутер. Зараз кутера у нас немає, тому ми вам покажемо, як приготувати таку собі псевдоемульсію за допомогою м'ясорубки. Власне кажучи, ми її зараз з вами і приготуємо. І весь процес приготування коктейльних сосисок займе у нас не більше 3 годин із урахуванням складання комплексної приправи, склад якої, до речі, я обіцяв зачитати, але так і не зачитав, що зараз негайно і зроблю. Ми також використали аромат диму, який замінить нам копчення.
А ось така цибульного кольору колагенова їстівна оболонка забезпечить зовнішній вигляд злегка підкопчених сосисок. Як я і обіцяв, зачитую склад комплексної приправи для коктейльних сосисок. Норма використання 10-11 грамів на кілограм фаршу. До складу входять спеції, екстракт чорного перцю, мускатного горіха, ароматизатор диму, екстракт дріжджів, регулятор кислотності, моносахариди, підсилювач смаку та аромату, а також антиоксидант. І, як я вже казав, для того, щоб приготувати сосиски або будь-які варені ковбаси, нам необхідно приготувати емульсію, яка готується на кутері. Кутера у нас немає. І зараз ми з вами приготуємо щось дуже схоже на емульсію за допомогою м'ясорубки. Як відомо, якщо ви бачите щось схоже на кішку, воно нявкає як кішка і вмивається як кішка, то це, напевно, кішка. Отже, можна припустити, що у нас, напевно, буде емульсія. Для першого подрібнення я використовую стандартну решітку м'ясорубки, яка ідеально підходить для початкової обробки м'яса. Я ретельно подрібнюю все м'ясо, яке я попередньо підготував і підморозив у морозильнику в холодильнику протягом приблизно півгодини, щоб воно стало достатньо твердим, але не повністю замороженим, що забезпечує легше та ефективніше подрібнення. Дуже важливо, щоб у процесі всіх цих священних дій, або, як мені здається, більше підходить цього всього гармидеру з нашим фаршем, м'ясо у нас не нагрілося. Далі беру ось таку решітку з діаметром отворів 3 мм, яку замовив на AliExpress. І тут же негайно весь фарш, який, як відомо, не можна пропустити назад, пропускаю вперед через нашу м'ясорубку повторно. Якщо в контексті приготування коктейльних сосисок ми з вами будемо все оцінювати за так званим качиним тестом, то очевидно, що ми отримали щось вже схоже на качку, але воно ще не плаває як качка і не крякає як качка. Тобто це ще не зовсім емульсія. І для того, щоб із цього дрібного фаршу приготувати емульсію, я використовую міксер. Можна також одягнути рукавички і добре вимісити фарш руками до однорідної маси. Я ж для цього використовую міксер. Відповідно, пересипаю все це. Очевидно, тест на очевидність, і очевидно, що зараз ми отримаємо емульсію. Пересипаю все це в чашу міксера. Сюди 150 мл крижаної води на кілограм сировини. Нашу посолочну суміш у тій кількості, яку ми, так би мовити, підготували, і нашу комплексну приправу. Після цього це смачно пахне. Справді пахне копченостями і сосисками. Після цього протягом 3-4 хвилин за допомогою такого міксера добре все вимішуємо.
Після вимішування, пройшовши черговий тест на очевидність, ми можемо припустити, що отримали чудову сосискову емульсію. І далі, друзі, ми переходимо до наступного етапу, а саме до набивання наших сосисок у алогенову оболонку. До речі, для цього не обов'язково використовувати шприц, якщо ви початківець-ковбасник. До речі, зверніть увагу, у нас з'явився набір початківця-ковбасника. До нього входять усі інгредієнти, а також найпростіший шприц, за допомогою якого ви зможете почати захоплюватися і займатися таким чудовим хобі, як виготовлення ковбас. Отже, якщо немає шприца, можна набивати за допомогою м'ясорубки. Зазвичай у комплект кожної м'ясорубки входить спеціальна цівка. Це такий конус, який одягається замість решітки ножа і слугує для набивання ковбасних виробів. Ну, а ми у нашому конкретному випадку все ж не зовсім якісь там бомжі, і у нас є такий невеликий, але дуже чудовий китайський шприц початкового рівня, тому ми будемо набивати його саме шприцом. І тут знову можу констатувати факт, що у мене не все як у людей. У мене діаметр оболонки практично відповідає діаметру цівки. Краще було би мати саму цівку, можливо, міліметрів на 10. У мене тут, на жаль, 12, і, відповідно, через це я не можу надіти, взагалі не можу надіти цю зовнішню оболонку на цю конкретну цівку. Або ж, можливо, зможу надіти її у дуже невеликій кількості. Ось так це, власне, робиться. Ну і, як я вже казав раніше, краще мати цівку трохи тоншу. Після чого приступаємо до набивання наших сосисочок для того, щоб ми змогли потім їх сформувати за допомогою перекручування. Набиваємо не дуже щільно. Ну, ось так, такої середньої щільності добре, Ларисо. І так, раз за разом, трохи помучившись із надяганням, можна було б, звісно, взяти оболонку трохи товстіше, але мені дуже хочеться зробити ці сосиски зовсім коктейльними, тобто дуже-дуже тоненькими, тому, власне, ніяких особливих складнощів і немає. Все досить просто і зрозуміло, як бачите. Давай, Ларисо, як ви вже зрозуміли, вона мені асистує у цій дуже чудовій справі, допомагаючи мені у всьому. Отже, одну за одною ми зараз ретельно наб'ємо всі наші сосиски, наповнюючи їх м'ясним фаршем до оптимальної щільності, а потім обережно приступимо до їхнього акуратного формування.
У результаті всіх наших старань у нас вийшло досить багато ось таких заздалегідь підготовлених заготовок, які тепер чекають своєї черги. Якби у мене була справжня міцна мотузка здорової людини, яка б дозволила мені працювати ефективніше, я б безумовно зміг усе це акуратно сформувати у значно меншу кількість компактних відрізків, що було б набагато зручніше. Але зараз, використовуючи лише простий метод перекручування, я формую якісь довгі гнучкі ковбаски, намагаючись надати їм бажаної форми. Як саме зробити так, щоб ці ковбаски не розкручувалися і зберігали свою форму під час подальшої обробки, я ще, на жаль, не придумав остаточного рішення, але в результаті всіх цих маніпуляцій виходить ось такий цікавий вигляд. Поки що я обережно викладаю їх одну за одною, намагаючись надати їм певну форму, щоб вони прийняли потрібний вигляд, і ковбаска за ковбаскою, ретельно зав'язавши один край кожної з них, щоб зафіксувати. Після цього ми просто акуратно викладемо їх на спеціальну решітку в розігрітій духовці, розташовуючи таким чином, щоб вони гарантовано не розкручувалися і зберігали свою цілісність протягом усього процесу приготування. Звісно, можна заморочитися з перев'язками, але не бачу сенсу. І ось щодо довжини ви скажете: Першенко, ти крутиш неоднакові за довжиною. Так, це шафтові сосиски, друзі, що тут заморочуватися, коктейльні та й коктейльні. Можна, до речі, дивіться, ось так роблю по 5 сантиметрів, можна навіть ще трохи коротше, щоб вони були зовсім коктейльні-коктейльні. Підготували ось таке деко для термообробки. Блін, як же мені тут мало хвостиків, щоб зав'язати вузлик, мої великі пальці не дозволяють зробити це красиво. У Лариси виходить значно краще, у мене з цими вузлами завжди якась метушня. У результаті ми накрутили ось такий піднос коктейльних сосисочок, і, на мій погляд, вони вийшли дуже нерівні і досить великі для коктейльних, але вже як є. І приступаємо до термообробки, яку будемо проводити в духовці. Термообробка складається з кількох етапів. Перший етап – це відтеплення. При температурі 50 градусів доводимо сосиски до температури всередині 35 градусів. Для контролю температури в одну із сосисок вставляємо щуп лінарного термометра. Він допоможе стежити за температурою всередині сосисок на кожному етапі приготування. Отже, в духовці при 50 градусах доводимо коктейльні сосиски до 35 всередині. Друзі, минуло 20 хвилин, у духовці 47.
Всередині сосисок 35. Минуло 27 хвилин. Подивіться, вони почервоніли, стали гарні. А ось у цій мисочці залишки фаршу, з яких ми завжди готуємо кексики, щоб не мучитися і не набивати вручну те, що залишається в шприці. Наступний етап – обсмажування. Температура 90 градусів до досягнення всередині сосисок температури 58-60. Ще через 15 хвилин знижуємо температуру до 80 градусів і переходимо до заключного етапу термообробки парової варки. У мене в духовці принаймні немає парогенератора, тому в будь-яку випадкову ємність наливаю кип'яток і при температурі 80 градусів доводжу сосиски до готовності, а саме до температури 68 градусів. Ще 21 хвилина, температура всередині сосисок 68 градусів. Подивіться, яка краса, і парова варка працює. Виймаємо красиво, друзі, подивіться, просто красуня, і справді виглядають як копчені. Далі ємність з крижаною водою, і всі сосиски відправляються туди на охолодження, після чого добре б дати їм відпочити в холодильнику хоча б ніч, щоб стабілізувався смак. Але ми з вами будемо дегустувати їх буквально за годину. Да, вже дуже апетитно виглядають, і я розраховую сьогодні ними поласувати. Отже, друзі, весь процес приготування зайняв у нас не більше 2 годин, і це з урахуванням того, що за цей час ми все підготували, і Лариса навіть встигла помити обладнання. Чесно кажучи, у митті обладнання я участі не брав. У нас вийшли ось такі чудові сосиски, особливо копченням вони не пахнуть, бо аромат всередині, але вигляд у них наче трохи підкопчений, такий ефект дає цибулинна оболонка. Ті, що на тарілці, я почистив. Сама ж колагенова оболонка, ось ця їстівна, вона справді їстівна, але знімається із сосиски дуже легко, і ми ось так чудово отримуємо ще одну сосиску до нашої закуски. І, як ви вже знаєте, на цьому каналі все зводиться до приготування смачного домашнього алкоголю і, зокрема, до приготування закуски до нього. Я не обмовився, коли сказав там закуска. Давайте подивимося на розріз цієї сосиски, яка вона гарна. Друзі, зверніть увагу, це все ми робили без кутера, це приготовано на м'ясорубці. Так ось ці сосиски можна подавати, звісно, за прямим призначенням, як коктейльні сосиски, наприклад, як закуску, якщо до вас прийшли гості. Вони на смак і на запах, до речі, сама сосисочка пахне копченим. Тож, якщо до вас прийшли гості, давайте я покладу вам, щоб ви поки насолоджувалися розрізом, справді гарно.
Ви можете сервірувати ось таку чудову тарілочку, кілька видів соусів, як у нас, кетчуп, гірчиця і ще якийсь соус для бургерів, і безпосередньо самі сосиски з такими шпажками для гостей. Також ці сосиски ідеально підійдуть для сніданку. Одразу уявляємо собі яєчню глазунью, яка, до речі, у мене буде завтра, кілька гріночок, підсмажених на сковорідці, і ось такі сосиски розігріті в окропі. Варити ці сосиски не треба взагалі, вони вже повністю готові. Якщо хочете розігріти, просто наливаєте в будь-яку ємність окропу, закидаєте туди сосиски на хвилину-півтори, щоб їсти їх гарячими. Я ж їх люблю і гарячими, і холодними. Ой, навіщо я в кетчуп умочив? Вже не буде чистого смаку. Гаразд, спочатку спробуємо, як це буде на коктейлі з кетчупом. Реально такий аромат, вражаючий смак. Хочу вам сказати, сосиска вийшла дуже ніжна, з дуже збалансованим смаком, посолена, на мій погляд, ідеально, а спеції підібрані взагалі чудово, вона не має якихось переваг, і це справжня м'ясна сосиска. Також кілька ідей. Наприклад, загорнути ці сосиски у шматочки нарізаного листкового тіста і загорнути кожну сосиску в шматочок тіста, після чого запекти в духовці протягом 15 хвилин, вийдуть чудові міні-хот-доги. Також, дорогі друзі, окрім того, що ці сосиски можуть бути аперитивом чи закускою, а також сніданком, їх дуже класно брати на пікнік, вони можуть стати чудовим доповненням до вашої гриль-тарілки, їх можна спокійно розігрівати на грилі. Ну а тепер давайте спробую ще одну сосисочку без підсилювача смаку, саме без кетчупу. І, чесно, дуже чудово, просто неймовірно на смак. І це справді так, я зовсім не перебільшую. І у мене виникла одна ідея. Пишіть у коментарях, чи подобається вона вам і чи хочете, щоб ми це зробили. Ці сосиски можна замаринувати. Я думаю, ви не раз бачили в магазинах, у банках мариновані маленькі ось такі, як трохи підкопчені коктейльні сосиски, саме консервовані і мариновані. У нас якраз той випадок, коли їх можна замаринувати і також перетворити ще на один вид закуски. Вони дуже смачні і, хоча я особливо не голодний, поки це все розповідаю, від аромату аж слина тече. Друзі, із задоволенням представляємо вам таку чудову історію. Обов'язково спробуйте приготувати, вам дуже сподобається. Усі корисні посилання, покроковий рецепт і посилання на інтернет-магазин, звісно, чекають на вас в описі. А, власне, на цьому у мене все. Вибачайте за довгу дегустацію, але смак коктейльних сосисок справді вражає. Дякую за увагу, залишайтеся з нами, всього доброго, бувайте!